Друзі, вітання. В п'ятницю починається розгляд державного бюджету України, і це є одним з головних завдань на найближчі декілька тижнів для депутатів і Верховної Ради взагалі. Якщо ми говоримо про видатки на наступний рік, закладається 4,8 трильйона гривень видатків, серед яких 2,8 трильйона – це наше забезпечення сил безпеки і оборони, освіта 265 мільярдів гривень, і це стосується харчування наших дітей, майже 4,4 мільйони школярів його отримують. Це підвищення заробітної платні для педагогічних працівників, і це підвищення стипендій майже удвічі для 163 тисяч студентів. Охорона здоров'я отримує 258 мільярдів. Якщо ми говоримо про пенсійне забезпечення, це 1 трильйон і 27 мільярдів гривень. Також 17,9 мільярдів гривень отримують наші ветерани на забезпечення гідного життя та повернення до цивільного життя. Всім бажаю гарного дня. Якщо є питання, пишіть, будемо відповідати. Я вважаю, що державний бюджет достатньо збалансований, наскільки це можливо під час війни. І хочу нагадати, що підвищення будь-яких соціальних норм життя під час війни – це є безпрецедентний випадок, коли держава це робить. Всім гарного дня.